Чи я мудак, що попросив дружину сходити в туалет раніше, до мого приходу, щоб ми могли більше часу провести разом, не перериваючись при цьому? Я працюю далеко від дому по багато годин на день. На даний момент моя дружина не працює, сидить удома. Я люблю проводити з нею час ввечері, але часто так буває, що під час того, як ми дивимось фільм, граємо або займаємось чимось, вона йде в туалет, де проводить по півгодини, а то й більше. Як ви можете собі уявити, це мене дуже дратує. Я розумію, що ми не можемо контролювати поклик природи, але часом це відбувається мало не щовечора. Вчора ми фільм від сили 10 хвилин подивились, і вона вже сказала мені поставити на паузу, а потім пішла на 40 хвилин. Мене це розлютило. І коли вона повернулась, я попросив її по можливості какати заздалегідь, коли я на роботі, щоб на тижні ми могли проводити більше часу разом. Вона почала сміятися, а потім запитала, чи серйозно я говорю. Я відповів, що я повністю серйозний, але вона сказала, що не може контролювати бажання покакати. Тепер я не знаю, чи це правда, тому що я какаю щоранку, коли прокидаюся, і так було завжди, скільки я себе пам'ятаю. І не те, щоб мені не доводилось какати в інший час, але це, як правило, було за межами моєї норми. Я знаю, що всі різні, але мене засмучує, що вона навіть не намагається щось змінити. Сьогодні я запитав в інших хлопців в офісі, і всі вони сказали, що я мудак, що взагалі запитав і запропонував таке. Але я взагалі не думаю, що я мудак. Я не просив її робити те, що не зробив би для неї сам, або щось нераціональне. Якби вона спробувала, але не змогла, то я просто прийняв би це і все. Мені здається, що я цілком розумний хлопець, і мені не потрібно, щоб до мого приходу на мене чекала гаряча вечеря. Не буду обурюватись, якщо посуд у раковині. Мені це байдуже. Я просто хочу провести з дружиною стільки часу, скільки це можливо. Так що, Reddit, чи я мудак? Коментарі. По-перше, якщо ти завжди какаєш вранці, як ти взагалі додумався, що це можна змінити? Будь ласка, тепер покакай ввечері. По-друге, це справжній контроль. По-третє, ти розповів колегам? Що за фігня? Я б тебе кинув, якби дізнався, що ти обговорював щось подібне зі сторонніми. Є відчуття, що цей пост написав Шелдон Купер. Взагалі, ти, звичайно, мудак, але саме на Reddit я дізнався, що какати по 40 хвилин не норма. У моєму випадку, у моєму раціоні було недостатньо клітковини. Може, автор, у твоєї дружини та сама проблема? Може, дружина автора сидить там і уникає чоловіка, тому що він, наприклад, обговорює її туалетні звички з колегами. Боже мій. Вердикт Реддіта – мудак. І у нас є невеличке оновлення від автора в коментарях. Всім привіт! Дякую за ваші коментарі. Нам з дружиною сподобалось їх читати, і я зрозумів, що я мудак, раз попросив дружину змінити час какання. Але ми хочемо пояснити кілька моментів, оскільки їх виявилось чимало. У нас здорові стосунки, і все це далеко не так серйозно, як деякі з вас намагаються уявити. Ми сміялися, обговорюючи це вчора ввечері, і сміємося зараз. Досить кумедно читати ці припущення про наші стосунки. Дослівно, моє запитання звучало так.
Ти не думала про те, щоб покакати вдень, щоб не довелося робити це зараз. Я не якийсь тиран, який чогось вимагає або намагається змусити її щось зробити. Моїй дружині все одно, коли я говорю про неї. Я не кажу про неї нічого такого, чого б не сказав, перебуваючи поряд з нею. Вона дуже відкрита людина. Моя дружина хоче подякувати всім, хто запропонував порадити щось для боротьби із запором. У неї проблеми з їжею, і це постійна проблема. Виявилось, що у неї просто фонтан води бив із дупи, якщо когось хвилює її лайно. Моя дружина також хоче, щоб ви знали, що вона не користується телефоном у ванні і віддає перевагу книгам, тому що це єдиний час, коли вона може змусити себе читати. Ще раз дякую всім, хто прокоментував цей пост. Це, як називається, Reddit зробить із мухи слона. Така невеличка просто проблемка, її роздують до того, що він контролюючий і все, їм треба розходитись. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що повела себе як розпещена, тому що не хочу їсти часник? Я, 18 років жінка, на зимові канікули приїхала додому з коледжу. Ця ситуація сталася зовсім недавно, тому мені потрібно знати, чи не помилилася я. Ми з батьками не особливо ладнаємо, хоча я була хорошою дитиною, вчилася нормально, але коли я пішла в старшу школу, ми почали постійно сваритися. Коротше кажучи, я поїхала вчитися в коледж аж за 4 штати від них і від усієї родини. Це, до речі, запропонувала моя сестра, їй 15 років. І ось близько тижня тому я приїхала на канікули, і моя мама приготувала неймовірно смачний курячий пиріг, приготування якого займає мало не весь день. Це одна з моїх улюблених страв. Я ненавиджу часник. Не знаю, чому так сталося, але я просто відмовляюсь їсти їжу, якщо раптом відчуваю в ній його запах. І ось моя мама стоїть, готує цей пиріг. Я заходжу на кухню, і там витає запах часнику. Я коментую це, типу, ох, пару місяців пройшло, а ти вже забула, що я не їм часник. І мама каже, ох, а ти ж сама не готуєш, ти й не знаєш, що в твою їжу кладуть. Ось паста днями, там був часник, а ти наминала її за обидві щоки. Все переросло в сварку, і я розлютилась, і сказала, що вона могла б і не додавати часник, коли я тут, і що вона обманом змусила мене його їсти. Під час сварки вона назвала мене розпещеною дівчинкою, яка відтепер може готувати собі їжу сама. Сестра все чула і сказала, що я гівнючка, і що проблема в нашому домі були через мене, а не через батьків. Чи я мудачка? І вердикт Реддіта – мудак. Коментарі. Так, ти мудак. Тобі вказали, що ти чудово їси їжу з часником, а сперечатися, що твоя мама все життя готує пиріг за одним і тим самим рецептом, і в ньому є часник. Абсолютно вірно, в більшості смачних страв присутній часник. Моя прабабуся ненавидить часник, і оскільки я тепер живу з нею, більшу частину готування на мені. У деяких стравах обов'язково варто покласти часник, і незважаючи на всю її нелюбов до часнику, вона все одно їсть його і каже про те, як смачно у мене вийшло. Так що, авторе, якщо тобі важливо, готуй сама.
Ти мудак. Чомусь чіпляєшся до інгредієнта, який є основою стількох страв. Мабуть, у тебе це в голові, і справа тут зовсім не в смаку. Алергії теж немає, так що змирися і йди далі. Ну, тобто готуй сама. Здається, через твої стосунки з батьками ти просто вхопилася за можливість познущатися над мамою. Ти хочеш нормальних стосунків з батьками, бо ти явно робиш щось не так. Знаєте, і в цій історії я проти коментарів, тому що якщо людина чогось не їсть, можна це прийняти, тому що багато батьків, от я зараз бачу, багато батьків не приймають того, що діти не їдять. Часник не така прям спеція або там корисний якийсь продукт, який обов'язково має бути. Наприклад, коли моркву там або буряк намагаються замаскувати дитині, ну це ще зрозуміло, коли маленька дитинка і їй потрібні вітаміни. Але часник, в принципі, можна було б його не давати. Це не така велика проблема, особливо, якщо ти знаєш, що твоя дитина його не їсть. А ви пишіть свою думку в коментарях. Переходимо до наступної історії. Чи я мудак за те, що не змусила сина вибачитися перед моєю падчерицею? Мені 36 років, жінка, моєму чоловіку Робу 45 років, чоловік. Ми живемо разом з моїми дітьми, Калебом, 15 років, хлопець, і Енджел, 11 років, жінка. Їхній батько не особливо бере участь в їхньому житті. Донька Роба, Кейді, 16 років, дівчинка, приїжджає до нас щовихідних. На додаток до цього я вагітна. В листопаді ми чекаємо на сина. Кейді з самого початку була категорично проти нашого шлюбу і навіть не намагалася це приховати. Вона просто ігнорує мене і моїх дітей, розмовляє з ними тільки якщо змушена. При цьому Роб з колишньою дружиною жили окремо близько 2 років до розлучення, і я тут абсолютно ні до чого. Ми з чоловіком були знайомі через мого брата, але почали зустрічатися тільки після його офіційного розлучення. Одружилися ми швидко, через 7 місяців, тому що я вже обпеклась у відносинах з колишнім і більше не хотіла, щоб мені морочили голову. Весь рік я намагалася бути милою з Кейді, але вона нас просто ігнорує. Моя донька досить сором'язлива, їй більше подобається бути наодинці, ну або проводити час з її близькими друзями. А ось Калеб терпіти не може Кейді. За її спиною він її називав стервою, за що я його, звичайно, відчитала. Днями Калеб покликав друзів додому, і, судячи з усього, вони домовились просто не помічати Кейді. Весь час вони робили вигляд, що її не існує. Якщо вона заходила в кімнату, вони робили вигляд, ніби двері відкрилися самі собою, і лякалися, ніби побачили привида. Вони замовили доставку, але їй нічого не запропонували, навіть не запитали, чи хоче вона чогось. Вдома їжа, звичайно, була, та й у Кейді є своя карта, але вона все одно розлютилась і зателефонувала батькові. Розповіла, що відбувається. Калеб почав сміятися, назвав її стукачкою, і почалася суперечка на підвищених тонах. У цей момент я якраз прийшла додому і вислухала всю історію від сина і його друзів. Я відправила друзів додому, а дітей до їхніх кімнат охолонути. Я вважала, що конфлікт вичерпано. Буває, що брати і сестри сваряться, але це ж не кінець світу.
Але ось Роб, прийшовши додому, злий як чорт, вважає, що Калеб повинен вибачитись, тому що, на його думку, це вже цькування. Я йому сказала, якщо ігнор – це цькування, то тоді Кейді у нас в будинку взагалі головний задира. І якщо вже він хоче, щоб хлопчики вибачились, то, будь ласка, нехай Кейді теж вибачиться переді мною і дітьми за свою поведінку за весь цей рік. Чоловік продовжував наполягати, що син і його друзі перегнули палицю, але мені вже все набридло. Я сказала, що якщо Кейді так погано у нас, то нехай залишається у матері, або якщо йому так важливо проводити з нею вихідні, то нехай зніме номер у готелі і тусується з нею там сам один. Коментарі. Ти точно мудак на 100%. Чому твоя донька може бути сором'язливою, сидіти у своїй кімнаті або тусуватися зі своїми подружками, а Кейді зобов'язана перепросити за свої почуття і бути вище всього цього. Її життя повністю змінилося, а ти чекаєш, що вона буде радіти і поводитись нормально. Фраза «я намагалась бути милою» звучить так, ніби ти зла мачуха з казки, а ти взагалі намагалася побудувати з нею стосунки, розуміння, близькість, довіру, хоч щось з цього. Автор. Є велика різниця між тим, щоб бути інтровертом, і тим, щоб мовчати, коли з тобою хтось розмовляє, або передавати через батька повідомлення для мене, коли ми з нею в одній кімнаті. Моїм дітям теж непросто в цій ситуації, але вони себе так не поводять. Коли я кажу «бути милою», я маю на увазі, що намагалася з нею подружитися, робила те, що їй подобається, намагалася з нею поговорити, навіть коли вона мене ігнорувала, і терпіла їй відверте хамство. Серйозно, ви обоє з дітьми одружилися всього через 7 місяців? Я б навіть не дозволила своїй дитині зустрічатися з новим партнером так рано, а ви вже цілу сім'ю сколотили. Це ненормально. Бідна дівчинка тепер відчуває, що проти неї троє в її ж будинку. Ви просто вторглися в її життя, і для неї ви всі абсолютно чужі. У вас тепер згуртована трійка, а вона лишається одна. Єдиний, хто у неї є – батько, але і йому вона, швидше за все, більше не довіряє після того, як він буквально підкинув їй нову сім'ю без попередження, а тепер ще й малюк на підході. Звичайно ж, вся увага тепер буде на ньому. Ти огидна, і твій чоловік теж, і твій син, тому що поводиться як дрібний мстивий засранець. Автор. Це не троє проти одного, якщо цей один сам почав бути проти того, щоб хоч якось налагодити контакт або хоча б спробувати стати друзями, якщо не сім'єю. Ми дали їй багато свободи і жодного разу не ставали між нею і Робом. Мої діти опинилися в тій же ситуації і при цьому ніколи не поводились нешанобливо ні по відношенню до Роба, ні до Кейді. Енджел просто відсторонена. Калеб всього один раз віддзеркалив її поведінку, і вона влаштувала сцену.
Гаразд, може, твоя падчерка і холодна до тебе, твого сина і доньки, але, чесно кажучи, це цілком нормально, особливо для того, хто намагається звикнути до нової людини в своєму житті, та ще й до тієї, яку вона не знала довго. Але це абсолютно не виправдовує те, що твій син обзивав її і насміхався над нею. Чесно кажучи, мені байдуже на доставку, але як тільки я прочитала про сценку з дверима і привидом, то я стала на бік Кейді. Автор. Він ніколи не називав її образливими словами в обличчя, а коли за спиною дозволив собі грубі слова, я відразу ж ним про це говорила, і він тут же припинив. Бути холодним – це не те ж саме, що бути нешанобливим. Я завжди давала її батькові самому виховувати її, як він вважає за потрібне, і втручалася тільки тоді, коли це дійсно було необхідно. Ви поспішили з шлюбом, не проживши разом і року. Тепер ви вагітна і хочете, щоб вона це пережила і поводилась добре? Рік шлюбу – це дійсно. Її батьки були одружені більше 10 років, а потім її життя зруйнувалося. І через кілька місяців з'явилися ви і двоє нових сиблінгів, а незабаром очікується третій. Ви не можете подивитися на це з її точки зору? Як у вас може бути так мало емпатії у вашому віці? Вашому синові потрібно вибачитись. І, чесно кажучи, вам теж. Вам потрібно хоч раз подумати про її почуття. Мудак. Автор. Її батьки були в розлученні вже багато років, і шансів на воз'єднання ніколи не було. Я завжди намагалася дивитися на речі з її точки зору, тому дозволяла їй відчувати те, що вона відчуває, не змушуючи її змінювати свою поведінку. Але вона також не застрахована від реакції Калеба у відповідь на її дії. На мою думку, на даному етапі не потрібно, щоб хтось вибачався, тому що вона поставилась погано до сина авторки, і, відповідно, він поставився до неї також погано, не подумавши або спеціально не замовивши їжу. Те, що вони лякались і жартували, в принципі, як вона до них відносилась, так і вони почали відзеркалювати її поведінку. Вона хамила, вона ігнорувала їх, ну і вони, відповідно, ігнорували її теж. В даному випадку краще піти до терапевта, особливо їй, тому що вона, скоріш за все, ревнує свого батька і, в принципі, не хоче сприймати дану ситуацію, що він одружився, а не повернувся до матері. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатись, далі буде ще цікавіше.